У селі, яке звуть містечком, плине час без турботи й жур. Тут одна річ завжди доречна, це сказати вам.
Bonjour! Bonjour!
Bonjour!
Bonjour!
Он свої булки знов несе наш пекар, пливе, як морем корабель. І щоранку це село таке саме, як було, коли ми осіли тут.
Bonjour вам! Добрий день, Бель.
Доброго здоров'я!
Знов по книжку?
Саме так, якраз дочитала шикарну історію про бобове стебло, про велетня і...
Добре, Марі, де багети? Поквапся!
Чудна дівчина, і відразу видно, що в голові там вермішель. Бо весь час вона сама.
І в очах якийсь туман. Та не схожа на людей тутешніх Бель.
Bonjour!
І вам!
Як ваші діти?
Bonjour!
За старий!
Як там сім'я? Мені яєць!
Це що за ціни?
Набридло провінційне це життя.
А, Бель!
Добрий день. Повертаю книжку, яку я брала.
Вже прочитали?
Ой, я читала запоєм. А є щось нове?
Ха-ха, ще не з'явилося.
Це не страшно. Хай буде оця.
Оця? Ви цю двічі читали.
Це ж моя улюблена. Дальні краї, двобої на мечах, закляття, перевдягнений принц.
Ха-ха. Якщо ви так її любите, я вам її дарую.
Але ж я...
Та беріть!
Спасибі! Щиро дякую вам.
Не занедужала ця краля часом, побачила вона себе.
Носа в книжку і краде.
У вісні, мов піде, для усіх нас справжня загадка ця Бель.
Ах, ця чудесна книжка, як люблю це місце, де вона. Принца свого зустріла, але він признався, що то він в частині два.
Таку я вроду ставлю на найвищий, найнедосяжніший щабель.
Але попри цю красу, різне я про неї чув, не така вона, як ми усі.
І близько не торкається, не схожа на людей усіх на Бель.
Ти ні разу не схибив, Ґастон. Хо-хо, ти мисливець, яких більше нема.
Я знаю.
Хе-хе, у живності проти тебе ані шансу. Хе-хе, і у дівчат так само.
Еге ж, Лефу, і я вже накинув оком на оту.
На дочку винахідника?
Саме так. Я дістануся тій щасливиці.
Але ж...
Вона в місті найгарніша, а отже, найкраща.
Але ж...
А я вартий найкращого.
Так, а вже ж, звісно, але...
Я зрозумів, коли її побачив, це мій у небі журавель. В цьому місті лиш вона, така гарна, як і я, і планую одружитися я з Бель.
Ось він іде, ходяча мрія, месьє Ґастон, палкий дикун, пече отут і серце мліє, як бачу я мужчину у соку.
Бонжур.
Пардон.
Привіт!
А вже ж!
Хіба це риба?
Ой, виноград.
Підріс.
Пустіть!
Як визнаття.
Та пропустіть!
Ваш хліб черствий.
Цей сок смердить.
Мадам, неправда.
Набридло провінційне це життя.
Клянуся, скоро буде Бель моя.
Але ж яка вона одна химера, оця замріяна мамзель. І усім нам трохи жаль, що тут вона чужа, дуже дивна тая дівчина, вродлива й дивна дівчина, дивна гарна дівчина.
Бонжур! Бонжур! Бонжур!